Я знайшла найкращий праймер. Це праймер від Essence з кавуном. Я не знаю, коли я викладаю відео Get Ready With Me, постійно питання про цей праймер, як він мені. Коли я його купувала декілька місяців тому, я знімала на нього відео відгук. Огляд на праймер з EVA від Essence. Ну що, погнали? Але зараз вирішила засняти повторно це. Я майже завершила цю баночку. Ось зараз будемо добувати вже останки цього неймовірного праймеру. В нього така гелова текстура, він дуже відчувається легким на шкірі, і саме цим він мені дуже подобається. Він класно вирівнює тон моєї шкіри, я знімаю взагалі без фільтрів, без будь-якого там зглажування. І ось як виглядає моя шкіра після нанесення цього праймеру. А вже ж в мене є якісь висипання, недоліки, але це окей і це нормально. Одразу відповідаю на питання, де його можна придбати. Саме я його купувала в магазині EVA, але ще я його знайшла в Ватсонсі. Якщо ви думали, брати його чи ні, обов'язково беріть, він дуже класний.